Дід Мороз подарував. По-перше, ось такий дракон. Хто знає, як він називається, я пам'ятаю.
Також, хто дивився короткометражки, той знає, що коли він швидко відлітав за допомогою блискавок, то він робив ось такий звук. Тут такий же є. І тиш полетів у космос.
Ну що, всім па-па, перемоги і щастя. До нових зустрічей! Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал і всім па-па! З вами була Юля. Щасливих новорічних різдвяних свят!